Бащенко Іван Федорович за станом здоров'я пішов на пенсію в 53 роки. Ніколи не звертався до лікарів. Легкі недуги переносив без відриву від роботи. У відпустці був лише раз, коли відчув сильний біль у ногах, і лікарі направили його в санаторій в Одесу. Це був 1959 рік. Рік по тому працювати вже не зміг. Хвороба Паркінсона. Безсонними ночами став писати спогади про своє життя. Кілька епізодів із його записів розшифрувала його донька Лариса. Народився 1908 року 27 вересня за новим стилем у селі Розкішна в родині бідняка. У батька була велика сім'я, 10 дітей, 7 дочок і 3 сини. Перші 4 сестри померли. На даний час живі 3 – Тетяна, Софія і Марія. Брат Яків загинув у Великій Вітчизняній війні, нібито в Чехословаччині. Менший Семен помер у дитинстві. Дід мій, Бащенко Самійло Самійлович, заїжджий з Херсону, працював лісником чи лісничим на Ференцевому курені, урочище Ревуха, 20 років. Мій батько був у діда одинаком. Оженився батько в Розкішній і пристав у прийми до Брип'яхової Мотрі. Це нижче клубу, де живе нині Микитенко Давид, Громовий. Щоб не було суперечок, батько продав прийми і батьківське обійстя, де живуть тисячні на мостищах, і купив хату біля ставка на Гуральні. Жили впроголодь. Батько мав 1,5 гектара землі, але діти були малі, коней не було, обробити землю сам батько не дужав. Добре пам'ятаю, одного разу перед Різдвом вийшло так, що не стало ні картоплі, ні зерна, ні муки. Хоч хватайся за небо. Сіли батьки та й радяться, що робити. Мати каже: біжи до сусіда Коломійця Івана. Він же казав, що весною будуватиме клуню. Попроси позичити пудів 3 жита. Весною відробиш удвоє. Взяв батько паличку в руки і пішов. Це було через кілька хат. Ми всі виглядали в вікна в надії, що батько принесе жита. Що ж відповів багатий сусід батькові на прохання?
Знаєш, Федоре, як розтане сніг, я вийду в поле, подивлюсь види на врожай. Тоді можна говорити про позичку, а зараз не можу. Маю там пудів 100 на свої потреби. А чи будуватиму клуню, зараз не знаю. Так і повернувся батько з порожнім мішечком. Мати сказала: є там ще відро вики, змели в жорнах, перев'ємось через Різдво. Після свят, може, буде якась робота. Батько був майстром по дереву. Того року зразу після свят випав великий сніг, але ненадовго. Повернувся з півдня вітер, пригріло сонечко, сніг набрався водою, на ставку придушило рибу. Люди змогли різними пристосуваннями наловити великої і дрібної риби. Це дало нам можливість прожити до весни. Мати посушила дрібну рибу, щоб було чим заправляти юшку, а коропи посолила. Весною того року віддали мене в найми пасти корову в селі Плоске, де я прослужив півроку. Пас корову, в неділю глядів дитину. Спав на старому сніпку, ним вкривався і брав під голову. Це була моя постіль без переміни. Готували весь час кислим молоком з чорним хлібом. А в неділю хазяйка варила вареники з сиром і давала їсти до несхочу. Особливо не присікувалася. Я собі зараз не можу уявити тієї радості, яку відчув, коли закінчився строк моєї служби. Хазяйка дала велику білу хлібину, дрібку солі, зав'язала в хустинку, дала костюм із тринадцятки, грубе полотно, пофарбований листям горіха, пошитий вручну. Штани були без кишень на дерев'яному ґудзику, а сорочка з однією кишенею збоку і чорним ґудзиком. Я вперше побачив фабричного ґудзика. Я вийшов на дорогу і пішов прямо до Ставищ, а там я вже пізнав дорогу додому. Зустріли радо, скучили за мною, а я за ними. Того року найстарша сестра Тетяна пішла служити до попа Руденка Дмитра. Старша мене Софія найнялася до заможних євреїв глядіти дітей і топити груби. Добре вродили сливи та інші фрукти, вдалося вторгувати і заробити грошей. Купили корову, яка давала 2 літри молока. Ми називали її фабрикою молока і жирів. Та незабаром до неї завнадилася відьма. Корова перестала доїтись, не підпускала до себе. Батько влаштував засідку. Виявилося, що в 12 годин ночі батькова кума одягала кожуха і ходила доїти корову.
Коли батько прислідив, більше не приходила. Через певний час запросила батька в гості, гарно пригостила і дуже просила нікому не розказувати. 1914 рік. Початок війни. Мати стала шити чушки, так називали очіпки, якими жінки обмотували коси, продавала зернята на стакани, щось перепадало на хліб. Ми вже не голодували, а батько робив людям хати. Купили двоє лошаток. Батько зробив дерев'яну борону, плуга і ще дерев'яне рало. Змогли обробляти 1,5 десятини землі. Лошадкам було по 2 роки. Коли спалахнула революція, біля школи на вигоні зібралося багато людей. Що я тоді зрозумів? Революція, свобода, слова і друку, рівність! Мого батька обрали головою сільради. Був грамотний. Людям трохи розвиднилось, але ненадовго. Прийшли німці, і мого батька забрали в Київ, у Лук'янівську тюрму. Дуже били, щоб видав, хто з селян розібрав панську економію. Батько мовчав, не видав нікого. Але ці дані вже були не потрібні. Пан Свинарський чи Винарський записав усіх, хто розбирав до останньої защіпки. За 2 дні все майно було звезене. Знову ненадовго, бо прийшли наші і вигнали німоту. Після побоїв здоров'я батька було підірване, батько помер. Не забарилася й мати. Я залишився сиротою з меншим братом Семеном. Сестри і старший брат Яків одружились. У нас не було ні хліба, ні одежі. Що хочеш, ти й роби. Дочекалися весни, і я пішов пасти чужі займанки. Усього 17 корів. Пасти доводилось на вузькій толоці, не зазівайся. Дома хазяї кричать, що корови голодні, а на полі хазяї поля, що корови шкоду роблять. Там гаряче, а там боляче. Мало було таких днів, щоб не був битий батогом по чому попало. Спина й ноги терпіли кару невідомо за що, а пожалітися не було кому. Хочу описати один з випадків. Одного разу в обід у неділю пастухи пригнали корів до ставка на водопій. Корови попили води і полягали. Лягли на відпочинок і пастухи, в тому числі і я.
І заснув. В той час самофал Антон їхав з дружиною на свою ковалиху. Побачив, що моя займанка почухала ровом на посіви, і запитав, чия. Звичайно, йому показали. Він прискочив до мене і почав бити батогом по голові. Спросоння я нічого не зрозумів. Врятувало, що дядько був у нових хромих чоботях, а я залетів у воду. Розумію свою вину, але ж був малий і слабкий. Ще довго вночі я жахався. А подібних випадків і побоїв було багато. Дорого обійшлась мені та займанка. І зараз іноді згадую. Дивувався, що є такі злі люди. А пізніше дізнався, що цей самофал за межу зарубав сокирою сина рідного брата. Був засуджений на 10 років тюрми. Вдячний долі, що утворення колгоспів стерло ворожнечу між людьми за володіння землею, бо вбивали брат брата. За стежку на подвір'ї кошовий Павло зарубав рідного брата. Багато горя було через землю. Одружувалися, хто на кому бачив. Стара, ряба, сліпа, аби лиш були прийми і земля. Згадується мені випадок, який стався в моєму житті. Повів на ніч пасти лошат на скошену конину. Спутав їх, а сам приліг у ярочку і заснув. Спав міцно. Тієї ночі банда Зеленого наступала із Розумниці й Жашкова, а Червона армія теж йшла з Бесідки на Stavyshche. У сусідньому ярку біля Коржевої криниці зав'язався бій. Я спав у лощині і дивом уцілів. Коли закінчився бій, знесли вбитих. З нашої сторони вбитих було 36 чоловік. Тут же викопали дві братські могили. В одній похоронили 11, а в другій 25 чоловік. До 1927 року на жовтневі свята до цих могил ходили демонстрації з прапорами. Мені невідомо, чому ця традиція припинилася. Тоді загонам Зеленого та Мартинюка вдалося захопити містечко Stavyshche та спалити синагогу, де зараз пошта. Всіх євреїв вирізали. В тій страшній різні врятувалися лише одиниці в сім'ях Ставища і Розумниці, а то не лишилося б і родини. Не доведи, Господи, щоб повторилось це горе. В кінці 1918 року щоденно наскакали різні загони озброєних людей на Гуральню, спиртовий завод, на спокусливий кусок.
Одного разу вночі відігнали охорону, малу кількість, збили двері і почали брати з підвалу спирт. У підвалі було 8 повних чанів, в кожному по 25 тисяч відер. Набилося в підвал повно людей, в кожному чані було по два люки, один внизу, другий вгорі. Пов'язали паски, пояси, поробили мотузки і почали тягати спирт. В підвалі було темно. Почали палити сірники. Люди облиті спиртом. Зірвався вогонь, протягом закрились двері, крик, гвалт. Одиницям вдалося вискочити і врятуватись. Пацеля Карпо Семенович, Галич Василь Павлович та інші. Решта загинули страшною смертю. Дехто падав в ополонку, а коли випливав, горів знову. Так було. Шило Василь Якимович кілька разів пірнав і знов горів. Так врятувався. Декому вдалося добігти додому і там догоріти. Горошко Іван Григорович, Макаренко Никифір Павлович. Кругом підвалів було страхіття. Одні батьки і діти бігали і кричали ззовні, не маючи змоги допомогти рідним, а в підвалах терпіли пекельні муки їхні дорогі люди без надії на порятунок. Під час горіння з одного чана зірвало кришку, яка в польоті ніби сокирою пробила двері, натовп людей, пробила лід на ставку і впала в воду. Звук був такої сили, що на значній відстані повилітали вікна та двері, в тому числі й в нашій хаті. На ранок спирт догорів. Наробили гаків, почали витягати загиблих. Багато з них намагалися знайти порятунок в проходах між підмурками, на яких стояли чани. Батьки і діти пізнавали своїх по залишках одягу, взуття, намисті, поясах, ґудзиках та інших прикметах. Окремо складали попіл і окремо частки кісток. Приїжджали з трунами, пішла ворожнеча, щоб усім вистачило останків. Комусь попало дві ліві руки, іншому трохи попелу. Це був страшний суд. Довелося бачити людське горе. Наступного дня відбулися похорони. Хто ховав окремо, була й братська могила. Були сім'ї, в яких погоріли дорослі, залишилися сиротами діти. Так сталося зі Ставнистою Оленою. Здавалося б, гірка наука на довгі роки. А сталося навпаки.
Початок 1919 року. У січні місяці не дочекалися голодної куті. До сходу сонця відбили двері та вікна в другому підвалі і почали брати спирт. Свічки не палили. Кучма Іван для залякування вистрелив з обріза гвинтівки, і хто був у підвалі, там і залишився. Від іскри загорівся спирт. Загинули всі. У другому підвалі було два чани. Місткості їх не знаю. По можливості з одного спирт вибрали, а другий згорів. Так само гаками повитягували залишки погорілих людей, розібрали по трунах і похоронили. Так згорів спиртзавод. Дорогу ціну заплатили розкішняни за той спирт, не дорахувалися багатьох людей. Довгі роки намагалися обходити те місце, все ввижались голоси, які просять допомоги. Злидні змусили мене, 10-річного підлітка, на вчинок, який не хочеться згадувати. З квартою та відром чекав, поки хтось ніс мимо два відра спирту і зачерпував кварту. Ніхто мене не гонив. Так потрошки наносив додому. За спирт мати вимінювала хліб, і нам вдалося дожити до весни. Весною в підвалі почали копати землю. Два відра глини, два відра води розчинити в кубі залізний бак, закипить і є 5 пляшок горілки. Так люди робили ціле літо. Життя заставляло людей це робити, щоб рятувати сім'ї, але довго люди з жахом згадували те жахіття, яке довелося пережити багатьом сім'ям. З весни 1919 року по 1923 рік я пас корови людям. З 1924 року розбирав цеглу з будівель гуральні, заводу та підвалів. Заробіток був добрий. За цим слідкував працівник робземкому. Працювали по договору між сільською радою і представником. Були такі дні, що оббивав 1000 штук цегли. Для цього треба видовбати 1000 цеглин, спустити жолобком зі стіни на землю, обчистити від закам'янілого розчину і скласти по 200 штук. Плата за це 4 карбованці. Для порівняння, 1 кг сала або 1 кг сахару коштували 60 копійок, 1 метр краму – 80 копійок, пошити пару чобіт – 5-6 карбованців. Це був період НЕПу. Середняки рвались до землі, як вужі до молока. Гнітили бідняка на селі, йшла боротьба, трудно було дістати плуга, культиватора та борону. З 1926-го працював на різних роботах, допомагав майстрам, які будували хати. Вночі порався коло скотини вдома.
Запам'ятався вечір 1927 року. Повертався додому втомлений, але задоволений. Господар дав хлібину, я біг, щоб поділитися з меншим братом Семеном. Зайшов, а брат мертвий. Хворів змалку, ніби туберкульоз кістки ноги. І залишився я зовсім один. Одного разу спробував спекти хліб. Розчинив у ночвах. Не знав, що треба почекати, щоб зійшов. Замісив, виробив хлібини, не змастив водою. Побачив, що верх у печі побілів, посадив у піч, почекав, став витягати, попробував відрізати ножем, а хліб згорів. Попробував розрубати, всередині теж не було м'якиша, навіть собака не зміг вгризти. Пішла з рота кров. Невдалою вийшла перша спроба. 1927 року мене взяли на роботу в сільраду виконавцем за 10 карбованців в місяць. Пропрацював 2 роки. Прийду вночі додому, в хаті холодно, хоч собак ганяй. Трохи протоплю соломою, вимету попіл, приставлю до припічка столика. Він був якраз в рівні. Так і перезимував. Іноді залишався на ніч в сільраді. Там зі мною часто спав голова комнезаму Мусієнко Вівсей. В минулому моряк, багато ходив по морях, навіть привіз жінку з Греції. Казав, що така багата, що навіть король був на весіллі. Я, звичайно, не вірив. Але селом ходили чутки, що жених хвалився, що має млин, насправді жорна, і магазин, лавку. Лавка в хаті теж була. Жінка була невисокого росту, ходила в чорному одязі. Ніколи не чув, щоб говорила. В 1929 році одружився. Життя не склалося. Одна з причин – постійні приниження, що я злидень, старець. В кінці року записався до колгоспу, поступив у комсомол. Після організації колгоспу провели першу весняну колективну сівбу. 1930 рік. Працював у колгоспному млині помічником 2 роки. Завідуючий дав мені з дому сіль, в якій зберігали сало. Я її розчиняв холодною водою. Залишалися кусочки сала, які мені йшли на заправку юшки. В 1932 році послали в Володарку на маслозавод робітником. Закінчив лікнеп. Читання далося легко, почерк хвалили, а от грамотності не вистачало все життя. До цього часу читаю багато.
Після лікнепу мене на півроку направили в село Литвинівку, Жашківський район, на боротьбу з безграмотністю. За це мене годували, іноді давали крупу, в основному пшоно. Доручення виконав, але зрозумів, що це не моє. Завжди ціную важку вчительську працю. Де б не працював, проблеми школи і вчителів тримав на контролі. На всіх роботах був старанним і добросовісним. Це оцінили старші товариші, направили мене на курси підвищення кваліфікації молодих кадрів. Після них мене обрали на початку 1933 року головою профспілки об'єднання Жашківського бурякорадгоспу. Було боязко, не було досвіду. Вчився сам працювати з людьми, допомагали старші. Працював до 1937 року. Вже був більше року одружений, мав п'ятимісячного сина. 20 жовтня був арештований. Підстава – заява жінки. З часом я зрозумів, хто це, яка нібито бачила на власні очі, що я вивозив з колгоспного млина кіньми на возі 50 мішків зерна. Мене не били. А через 2 тижні арештували начальника місцевої міліції Некрасова. Того після допиту приносили. Він запропонував мені визнавати вину. Сказав, що признається, що він англійський шпигун, може, в засланні виживе. Його заступник хотів на його місце, покараний доганою за сімейну зраду дільничний, із помсти, не залишить живим. Подальшої долі не знаю. Я ж тримався правди. Казав, покажіть мені воза, на якому можна вивезти 50 мішків зерна. Це ж 2,5 тонни. Одного разу капали на голову. Не доведи, Господи. Слідчий казав, що такого дурного, впертого не бачив. Не знаю, що спрацювало, чи це вже був кінець цієї біди в країні, чи відома стаття Сталіна, але 20 березня 1938 року з мене зняли обвинувачення і випустили. Сім'ю в перший день арешту виселили з квартири. Жашківчани знають два бараки на території цукрового заводу, які називали Восьмипланівкою. Там ми жили. Дружину обікрали. Добрий чоловік догнав злодійку в берегах, допоміг завести дружину з дитям до батьків у село Багма. З роботою були проблеми. Певний час працював завгоспом районної лікарні. Недавно про ті дні нагадав візит жінки з Ясенівки, Бойко Ольги, з якою тоді разом працювали. Їй були потрібні документи для пенсії. Мої теж згоріли. Але я порадив, у кого документи збереглися. Той день запам'ятався.
Ми довго з дружиною згадували ті роки. Навіть на вечерю замовили дочці блюдо з того часу – очищену від мундиру картоплю, теплу, полити помідорами з діжки без шкірки і покришити цибулю, полити олією. Так і зробили. Тієї ночі не стало моєї другої дружини. Їй не було 45 років. Через кілька місяців мене взяли завскладом у Бузівську МТС Жашківського району. Там я пропрацював до початку війни. Були проблеми на роботі. Вже мав певний досвід господарської роботи, радився зі старшими досвідченішими товаришами. Проблеми вирішувалися, службове житло, дружина, син. Життя налагоджувалося для всіх радянських людей, в тому числі для моєї сім'ї. І тут прийшла страшна біда для країни, народу. Війна! Сім'ю відвіз до батьків в село Багва Жашківського району. Був мобілізований на фронт. Гірко, принизливо було відступати перед озброєним до зубів ворогом. Сором пік очі перед людьми, яких залишали. Був кулеметником. В бою під Кременчугом снаряд попав в окоп. Від контузії втратив свідомість і слух. Прийшов до тями, коли мене тряс за плечі земляк, з яким разом воювали. Жестами повів мене за якийсь довгий сарай, під яким я лежав. На протилежній стороні серед битих наших бійців я побачив тіло чоловіка старшої сестри дружини, стадника Павла, батька двох маленьких дочок. Далі зворотний шлях полоненого. Дорога була довгою, тяжкою. Втратили багатьох. Про це відомо з документальних хронік і художніх фільмів. Кінцева точка майже вдома. Відома Уманська яма. Німецький концентраційний табір для військовополонених. Що сказати про умови? Ніяких укриттів, під дощем лежали поранені, масово вмирали від ран і виснаження. Годували юшкою з води і гнилих буряків. Вистачало не всім. Посуду не було, підставляли під черпак хто кусок рукава, шинелі, в кого збереглася пілотка. Хто надіявся на допомогу адміністрації, стояв 3 дні на колінах без їди. Наші добрі люди, жителі ближніх сіл, з перших днів пішки возами потягнулися до ями, шукаючи рідних, поділитися скромними припасами. Кидали через сітку, охорона відганяла пострілами. Біля мене був офіцер без погонів, довірився, у якого був кашкет. Картонний околиш розпластали на смужки, знайшовся огризок хімічного олівця. Написали цидульки зі своїми даними і адресами родичів. Були випадки, коли люди, не знайшовши своїх, викупляли чужих.
Замотали в тверді грудки і кинули в гурт людей. Надії не було. Хіба я міг подумати, що знайдеться свята людина, яка передасть записку батькам дружини? І тут доля мені усміхнулася. Через певний час мій тесть Савчук Дмитро Семенович приїхав сусідовим возом і викупив за продукти на волю з пекла. Можна зрозуміти радість рідних і мою.